Всім привіт, доброго ранку. Поговоримо сьогодні на таку тему, про яку часто говорять мусульмани, і не тільки, що Ісус Христос не Бог. І наводяться такі два аргументи, які ми сьогодні з вами розберемо. Перший аргумент – це те, що Ісус Христос сказав, що Він чогось не знає. Тобто про день же той не знає. В Євангеліях написано ніхто, навіть Син людський, тільки Отець. І начебто люди читають і говорять, все, Ісус Христос, Він чогось не знав, значить Він не Бог, як це Бог, Він все знаючий. Ось. І наступне це те, що Ісуса Христа називали пророком. Ось Самарянка йому сказала, бачу, що ти пророк. Ось. І не тільки вона, тобто є не одне місце, де говорилося, що Ісус Христос пророк. Ось і все, бінго, на цих місцях вже будують такі теорії, знаєте. Ось, але частина правди – це іще не вся правда. І ви знаєте, якщо ми тлумачимо Біблію, ми не можемо висмикнути одне чи два місця, навіть якщо не одне чи два місця. Ми маємо дивитися цілісно через цю Біблію, через весь розділ, що іще Ісус говорив на цю тему, ось, щоб зрозуміти, про що йде мова. І спочатку розберемо з вами перше питання, перший аргумент – це те, що Ісус Христос чогось не знає. Ну, треба розуміти те, що Ісус Христос – це Бог, так, який увійшов, Бог живе у вічності, ось без часу. Але Він увійшов в матеріальний світ, ми з вами знаходимося під часом, живемо в сонячній системі, у нас тут планети крутяться і ми маємо час. Ось. І Ісус Христос, Він добровільно себе обмежив, так? Ось, тобто апостол Павло про це чітко пише, що Ісус Христос, Він себе, скажімо так, принизив, ось, Він себе принизив, прям як раб, ось, увійшов в цей світ. Ісус Христос себе обмежив. І це найголовніше слово, що Він себе обмежив, і знаходячись на землі, так, Він тимчасово був у цих от обмежених рамках. Ось, але коли ми дивимося, що сталося після цього, то ми бачимо, що Ісус Христос вознісся на небо, воскрес, вознісся і сидить праворуч Отця, і Він уже не знаходиться в обмеженій позиції, навіть якщо почитати спілкування апостола Івана з Ісусом Христом, це вже не той обмежений Ісус Христос, в певних рамках обмежений, який він був на землі. Тобто всі обмеження зняті, він знову знаходиться у вічності, а не в нашому матеріальному світі. Ось, тепер стосовно того, що Ісус Христос пророк, крім того, що Він чогось там не знає. Тобто Ісус Христос зараз знаходиться в тій позиції, що Він знає все. Ось, і немає жодних обмежень. Ось, а стосовно того, що Він пророк чи не пророк, Так, він пророк, але пророк – це одна пророче служіння, це лише одна із частин його служіння, так? Тобто ми бачимо, що самарянка, якщо читати 12 розділ Євангелія від Івана, там вона говорить: бачу, що ти пророк. І він це не заперечив, але він показав, що він Месія, не просто пророк. Це, ну, Месія – це набагато більше, ніж пророк, це по-перше. По-друге, коли ми дивимося, коли за що його розп'яли і за що на нього воювали, те саме Євангеліє від Івана, проти нього воювали книжники, фарисеї, то за те, що не за те, що він пророк, <laughs> а за те, що він себе робив рівний Богу. Рівний Богу – це хто? Це Бог. Ось це 10 розділ Євангелія від Івана, коли ми читаємо. Ось. Ну і якщо ми читаємо перший розділ Євангелія від Івана, там взагалі написано, що споконвіку було слово, слово було в Бога і слово було Бог. І далі, там, якщо читати нижче по розділу, ми бачимо, що написано, що слово сталося тілом і жило поміж нами. Ось, тобто слово, яке було Богом, тобто це про Ісуса Христа написано, тобто чітко сказано, що Ісус Христос Бог. І далі, коли ми дивимося, що сказав Фома, ось апостол, який сумнівався після Воскресіння Ісуса Христа. Коли Ісус воскрес, то після Воскресіння він йому сказав: «Господь мій, Бог мій». Так? Він його прямо назвав Богом. І що Ісус Христос сказав: «Ні, я не Бог, я просто пророк». Він його виправив. Ні, Ісус Христос приймав цю хвалу і без жодного, скажімо так, заперечення, тому що Він Бог. Ось. І наступний ще один такий важливий аргумент, коли ми читаємо в Євангеліях, там, де Ісус згадує суд, 7 розділ Євангелія від Матвія, 25 розділ, багато сказано про останній суд, коли Бог буде судити, ось вічний суд, суд Білого престола, так. І Ісус Христос там розповідає, що Він буде в позиції судді. А хто може судити цей світ, якщо це буде не Бог? Ось, тобто там <laughs> чітко він показує, що він буде судити цей світ. Ось таким чином, це теж вказує на позицію Бога. І апостол Павло, і апостол Фома, і апостол Павло. Апостол Павло взагалі перше Тимофію 3,16 говорить, що Бог з'явився у плоті, тобто він проголошує, що Ісус Христос Бог. Ось, тобто апостоли, вони <laughs> називали Ісуса Христа Богом, і заперечувати це просто єресі, ось висмикувати якісь місця, тому що те, що Ісус Христос чогось не знав, підсумовуємо, це було тимчасово. Тобто це <laughs> частина правда, але це не значить, що зараз він не знає. Зараз він повернувся в ту позицію в якій він був до того, як прийшов на землю. І те, що він пророк, це теж правда, але це частково правда, тому що пророче служіння Ісуса Христа було однією з частин, так, його служіння, тому що пророче служіння полягало в тому і полягає, щоб навертати серця людей до Бога. Будьте благословені, якщо ви хочете дізнатись більше, то пишіть мені. Хай Бог збереже вас.